Україна у топ десять країн за кількістю безпритульних тварин. Лише в Умані волонтери нарахували тисячу п'ятсот безпритульних собак. Звідки вони взялися?
З урахуванням того, що у нас вісімдесят відсотків тварин в місті простерилізовано, да, не всі кастровані хлопчики, да, а дівчатка от на вісімдесят відсотків. Е, обов'язково знайдеться той, хто викине або вагітну суку, або цілу жменю цуценят. Вони виростають на тій території. Якщо там є люди близько, то вони соціалізовані, вміють переходити дорогу. Якщо це десь якесь поле або промзона, вони дичавіють, створюють проблеми як на дорогах, так і для людей. Дуже важко людям пояснити, що краще раз відстерилізувати, чим щорічно або топити, або викидати. За останні дві неділі у нас додавалось дванадцять цуценят. Це тих, яких ми взяли під свою опіку, які живуть на перетримках в приватних секторах наших волонтерів. Ті от якось наші ось жабенятка. На цю територію ми беремо тільки вже двічі вакцинованих цуциків, щоб не було інфекційних захворювань. І наразі начебто стабілізувалась, але ми, чесно кажучи, дуже боїмося цієї прийдешньої вже тепла і весни. Знову почнуться масово викидати.
В Україні питання безпритульних тварин недостатньо врегульоване і під час дії воєнного стану точно не на першому місці.
От якби було покарання за те, що викидають, за те, що залишають без нагляду, за те, що жорстоко поводяться, можливо б цього не було. Багато люблять мені казати, от подивіться в Європі. В Європі немає безпритульних тварин. Так, у них дійсно немає безпритульних тварин. Але як вони це зробили? Вони зробили ветеринарну поліцію, вони зробили тотальну реєстрацію тварин, тотальну, і масову стерилізацію домашніх. Вони змушували власників стерилізувати. Якщо тварина не несе племінної цінності, не зареєстрований розплідник, людина ну, не, неофіційно розмножує і десь діває, то так, таке в Європі недопустимо.
Отож, безпритульних тварин можна умовно поділити на дві категорії. Ті, які вже є і з ними треба щось робити, нові тварини, яких викидають на вулицю. Перших стерилізують, вакцинують від сказу та повертають в середовище, звідки забрали. Таким чином контролюють популяцію безпритульних тварин.
За минулих два роки було проведено стерилізацію близько п'ятистам тваринам. В цьому році планується простерилізувати близько трьохсот тварин. І ми шукаємо можливості, щоб збільшити чисельність стерилізованих тварин в нашому місті.
Доля другої категорії залежить саме від нас. А змогла би взяти собі безпритульну тваринку додому?
Змогла би, якби мама була не проти.
Не знаю, в мене маленька дитина зараз, якби з двору животних нежелательно.
Нет, в квартиру нет.
Чому?
Ну, потому что квартира есть квартира, должна чистота и порядок быть. У меня везде ковры лежат, у меня везде паласы лежат, так что я не могу так брать.
Забрав би, якби був ще будинок цілий був.
Якби що будинок цілий?
Цілий був.
А, а що з будинком?
Ну, на жаль, ось ж трагедія ж. А ви що, не в курсі двадцять п'ятий дом?
То це ви в цьому будинку жили?
Да.
Їм також десь треба жити, і тільки добрі люди можуть допомогти їм в цьому.
У мене два, мені хватить.
А звідки вони з'явилися?
Безпритульний. Десь волонтери дочці підігнали, та і так вони є. Мале, дуже маленьке цуценятко, а воно вийшло. Ну таке, правда, в селі на прив'язі, ну, ну все одно.
Це Михайло. Він врятував маленьке життя і знайшов надійного друга. Її звати Соня.
Ми з друзями каталися і знайшли цуценят. Ми вибирали тоді собаку. Бабуся хотіла вівчарку, мама хотіла коргі. Ну я знайшов її Соню. І вона без породи. І вона тепер наш сімейний друг.
Кожен з нас може взяти відповідальність за життя, взяти песика чи котика до себе. Особисто я взяла двох, і моє життя наповнилося новим сенсом.
Не бійтесь брати собак у віці. Собака, яку вже раз зрадили, буде найвірнішим другом. Не бійтесь брати простих собак. Повертаючись до Європи, дуже модно, щоб собака була не така, як у всіх. От, наприклад, от дивіться, у нас є такі дівчатка. Цих собачок викинули на березі Осташівки. Дуже хочуть в родину і тягати вас за шнурки. Собачка наша з передової. Собачки було пошкоджені лапи. Вдалося врятувати дві повноцінних і одна у нас запасна, як я називаю. От така, як в родину, в родину з дітьми. Отака у нас є чудова собачка. Завдяки нашим небайдужим людям, які донатять, ми змогли її полікувати. І от вона зараз така активна, стане дуже гарним другом і охоронником. Ось ця чорненька, звати її у нас мама, тому що вона у нас була мамою. Дуже ласкава, ну дуже ласкава собачка. То була мамка, а це у нас дочка. Теж дуже активна і дуже такі вони, ну дуже хочуть любові. Це наш новенький. Його вивезли на закинуті дачі і прив'язали до забора, де не живуть зовсім люди. Кожен, хто має бажання і може надати собачкам гарні умови життя, наш номер телефону нуль сімдесят три нуль п'ятдесят вісім дев'яносто сім двадцять сім. Ми завжди дуже раді, коли наші тварини попадають в нову родину. І чим більше тварин ми роздамо з перетримок, тим більше ми можемо врятувати. Для більше буде в нас місця.